Рідні та друзі провели в останню дорогу загиблого військовослужбовця Андрія Скоропляса. Чоловіку було 52 роки. Він служив у 118-й окремій механізованій бригаді. Грамоту пошани та скорботи вручили дружині загиблого бійця Мирославі Скоропляс. Жінка розповідає, Андрій став на захист України у червні 2023 року.
Казав, що треба захищати Україну. Не ховався, він пішов з гідністю, з перемогою повернувся, героєм. Ну, не таким я героєм хотіла, щоб він повернувся.
Мирослава Скоропляс каже, у листопаді 2023 року родині повідомили, що Андрій зник безвісти. Про його загибель стало відомо 16 січня цього року. Попрощатись з ним прийшла його племінниця Ганна Кісіль.
Був дуже веселим, товариським, дуже добрим і завжди всім допомагав. В нашій родині він був таким світлом, яке завжди наповнювало наші серця, і він є саме тою людиною, яка ніколи не відмовляла в допомозі. Ми 2 роки чекали на звістку про нього і, на жаль, ця війна забирає найкращих. І сьогодні ми тут, щоб з ним попрощатися.
Андрій Скоропляс загинув під час виконання бойового завдання в населеному пункті Роботине Запорізької області. Поховали бійця на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. Софія Парчишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.